Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Осінь гуляла парком, розсипала золоте листячко. Вона тихенько підмітала доріжки вітром і фарбувала дерева в яскраві барви. Раптом під кущем вона побачила коло. Воно було схоже на м'ячик. З усіх боків рівненьке, котилося між листочками. Якщо обвести коло пальчиком, то повернешся туди, звідки почав. Тому ми кажемо, що коло кругле, бо воно гладеньке і не має кутів. Любі малята, давайте пограємо у гру. Подивіться уважно на картинку та знайдіть круглі предмети, схожі на коло. Монета, годинник та шматочок апельсину. Коло шукало собі товариша. Йому хотілося, щоб хтось котився поруч. Раптом воно побачило кругле сонечко, що усміхалося з неба. Сонечко засяяло ще яскравіше й сказало: «Я буду твоїм круглим другом». З того дня сонечко та коло стали товаришами. Сонечко котилося вгорі по небу, а коло внизу по землі. Вони придумали для вас гру. Круглі предмети, схожі на коло, треба зібрати угорі малюнку, а внизу предмети на коло не схожі. Ось так. Угорі гудзик, тарілка, сонечко, а внизу подушка, книжка, шматочок сиру. Малята, вам сподобалася казка про коло, яке знайшло собі товариша? Вгорі на небі кругле сонце сяє, внизу по землі коло гуляє.